Кварцовий чоловічий годинник Curren Hector. Корпус годинника та браслет виконано зі сталі. Застібка стандартна, щоб відкрити, натискаємо з обох боків та розкриваємо. Щоб закрити, складаємо та закриваємо зверху. Затискаємо. На годинниках йдуть ось такі заводські пломби. Зазвичай ми їх на складі виймаємо, тому що не всі люди знають про те, що вони йдуть на годинниках від виробника. Тому, якщо ви її зустріли, ви просто її виймаєте, і у вас одразу піде секундна стрілка. Вставляєте до кінця штифт, і ваша секундна стрілочка пішла. Щоб налаштувати годинник, виймаєте до кінця штифт. Ось так. Та налаштовуєте за годинниковою стрілкою. Налаштувавши, натискаємо на нього та повертаємо в початкове положення.